Живчик телефільм.
Так, ага. Зараз зум перевіримо. О, клас. Грушко, подивись сюди, скажи що-небудь.
А що?
Та що завгодно.
Ну, привіт, Лимончик, у тебе класна камера, ти класний хлопець.
Ага.
Ну, я не знаю, що ще сказати.
Привіт! О, у тебе нова камера.
Ага, подобається.
Так, а що знімаєш?
Та так, привіти передають.
Тю, і це все.
Поки все.
О, ідея! Давайте знімати кіно.
А, справжнє кіно? А, а хто буде у головній ролі?
Е, ти будеш.
А?
Лимон буде, а я буду режисером.
Я за, я тільки за.
Так, акторів у нас мало, але для гарного кіно це не важливо. Груша, ти будеш дівчинкою.
М? А зараз я хто?
Е, неважливо, ти будеш дівчинкою за сценарієм.
Красивою?
Звичайно, а Лимон буде хуліганом. Він до тебе приставатиме.
Приставатиме, по голові отримає.
Нормально! Моя камера мене ще й по голові.
Ні, по голові не треба. Він приставатиме, а ти покличеш на допомогу. А потім прийду я в ролі героя і поб'ю Лимона.
Ні, ну нормально моя камера.
Та, та я ж тебе умовно битиму, це ж кіно.
Ну, добре.
От, поб'ю Лимона, і ти, Грушко, будеш мені дякувати.
А як дякувати?
Ну, щось придумаємо. Сцена перша, дубль перший. Дівчинка гуляє, на неї нападає хуліган. Увага! Мотор! Стоп! Лимон, рано! Вона має гуляти! Сцена перша, дубль другий. Груша пішла.
Куди пішла?
Куди хочеш, ти ж гуляєш!
Ла-ля-ля-ля-ля-ля.
Стоп! Грушко, так гуляють у дурдомі. Краще сядь і читай книжку. І не дивися в камеру. Так, сцена перша, дубль третій. Мотор! Лимон пішов!
Дівчино, а що ви робите сьогодні ввечері?
Ти що, забув? Ми ж на картинги йти домовились.
Стоп, Грушко, які картинги!
Так ми ж домовлялись.
Акторка з тебе! Так, добре, давайте іншу сцену знімати. Хуліган і герой. Зараз я покажу тобі, як грати. Грушко, тримай камеру. Лимоне, я підходжу до тебе і б'ю по голові.
Ну, нормально.
Умовно б'ю, не боляче. Поїхали, сцена друга, дубль перший. Нарешті я тебе знайшов, хулігане! Зараз ти за все відповіси!
Не треба, не треба, я стану хорошим.
Не вірю!
Стоп, стоп, стоп! Хлопчики, все добре, дуже добре, але Живчику у кадрі видно, що ти лимона не б'єш. Давай, щоб все було по-справжньому. Ану, сцена друга, дубль другий, мотор!
Я знайшов тебе, хулігане! Не!
Ти що, здурів?
Хлопчики, ну що ви робите?
Нога!
Відпусти! Ось тобі!
Нормально. Добре, хоч камеру не розбили. Живчику, а чого ти мене вдарив?
Так Грушка сказала.
Ха, це добре, що у сценарії ножів не було, а то б ви повбивали одне одного.
А я вже уявляв, як ми про ковбоїв будемо знімати на конях з пістолетами.
Тоді я краще буду конем. У коней не стріляють. <laughs>